Шалом, це Славко та Ася, котру я підняв з ліжка, з чесно заслуженого нею сна перед роботою. Того, що обговорювати неготовність нашої, нашого народного господарства до війни і говорити за, і за, говорити за неготовність ядерних сил нашого противника до війни, то ясно, що я оберу краще говорити за неготовність ядерних сил Ерефії. Чому? Тому що товариш Сталін, він коли писав «Вічні закони воєнного искусства», він першим, найважливішим вказав це моральний дух, єдність, значить стан, моральний дух запілля і друге економіку запілля. А здібності генералів і полководів він поставив на останнє п'яте місце, бо він знав, що таке генерали і полководи. Чому ми про це говоримо? Тому що треба поговорити за дві речі з вами. Як от ми вели вже жіночий журнал станководства з військового мистецтва, в принципі. І тепер маємо говорити жіночий журнал зі стратегії, робити і жіночий журнал з ракетних войск стратегического назначения тоже бы надо нам мати. Ася, не спи, зая, дивись.
Мені сплю.
Так ось, перш ніж зрозуміти, чи вдарить Путін, чи не вдарить, як він вдарив, чому він вдарив не ядерною зброєю, чому вдарить чи не вдарить ядерною, розумієте, ми маємо розважати це в теорії, в знанні, взагалі, в якою мірою Путін володіє своїми генералами, що опять завили, суки.
Да.
Я скажу, поки він там їздить по Британіях на сапожку, краще би рятував нашу енергетику броварську, а то зараз вирублять світло, ну я вам і в темряві оповім. Щось я нервовий став на це я. Сталін переміг опозицію генералів, ви знаєте, знищив її, і тому ніякої воєнної мислі там не розвивалась, як ви розумієте. Чому перемогли? Тому що не було воєнної мислі, як ви розумієте. В Другій світовій війні чому був серед переможців Радянський Союз, серед альянтів? Тому що не було воєнної мислі. Якби воєнна мисль восторжествувала, не було б тридцять сьомого року, то Радянський Союз був би серед переможених, він був би союзником нацистської Німеччини, як ви розумієте. А тоді, натурально, Японія воювала би за союзників, як хотів Ямамото, і все було б чітко.
Отже, Сталін переміг. Як Сталін ставився до ядерної зброї? А ніяк він до неї не ставився, тому що на момент, поки Сталіна, Сталіна це цікавило, воєнне будівництво, у нього не було нормальних носіїв ядерної зброї. Він знав, ну що немає, то, то, то кількість ядерної зброї, що в Сполучених Штатах, що в Радянському Союзі, вона нічого не визначала і не вирішувала. Все почалося при Маленкові. Маленков відчув перспективи ядерної зброї, ядерного щита, каже, треба закритися ядерним щитом, масірованим ударом і будувати цивільні, нарешті нагодувати, вдягнути народ, може він стане не таким лютим, значить, ну як завжди, реформатор і каже, зробимо, надамо Радянському Союзу людський облік. Каже, спробуємо принаймні вдягнути і нагодувати, значить. Ну, щоб на людей не кидалися. Натурально це знадобилося. До п'ятдесят четвертого року була дуже активна дискусія. Йому сказали, що ні, що треба тратити гроші на оборону. Чому ж оце, ви знаєте, з п'ятдесят п'ятого року, після чого почалася шалена закупівля нових видів озброєння. Чому не було масової закупівлі нових видів озброєння, почавши від Ес Ка Ес і закінчивши танком Т п'ятдесят чотири? Нахер нікому це не було потрібно. Грошей було бідність, грошей не вистачало. Потім в п'ятдесят четвертому году перемогли Маленкова, значить, і почали озброюватися. Але позаяк на все не вистачало, тут почалася дискусія. Власне, в чому була проблема, я вам поясню. До того радянська доктрина вважала, що війна з імперіалізмом і остаточні кри-, криза імперіалізму не уникнені. Ну, як Кертіс він казав, що вважав, що війна з большевізмом не уникнена, треба їх розбомбити. Ці вважали, що війна не уникнена з імперіалізмом, і для, для цього потрібна ядерна зброя в найбільшій кількості, і треба якось боронитися. Як мене це дратує, ну ви побачили, якась спить в халаті, ну що поробиш, це теж дуже, між іншим, вказує на затишок нашої домашньої атмосфери. Так ось. Почалася розбудова тут, але генерали почали мислити, яким буде неядерний період війни, чи можливо, власне, провести, чи взагалі буде Армагеддон. Най-, найсвітліші уми Червоної тоді ж, а потім радянської армії задумались, а може не буде Армагеддець, може Армагеддеца не буде, може якось обійдеться без, значить, Рагнарьоку, може не треба всього цього нам Рагнарьоку, ми тільки жити почали, квартири пополучали. І почали розробляти концепцію. Тоді ж зрадою було імперіалістів. Імперіалісти теж в цей час, як ви знаєте, Кеннеді почали думати, а може ну його нахер, оце окончательне рішення з більшовиками кидати бомбу на хату, де тільки що народився Славко. Може якось без цього обійдемося, варварства. І дозволили перекладати іноземцям. Тоді ж та ж була дискусія, наскільки можливий неядерний Період війни між Заходом та Сходом, розумієте, почали розважати на цю тему. І, власне, Хрущов теж визначив, що ні, тільки масирований удар, тільки кузькина мать, шістдесятий год, тільки кузькина мать, значить, тільки ядерна зброя, всіх цих двісті п'ятдесят тисяч офіцерів розганяємо, з три тисячі шістсот тисяч, три мільйони шістсот тисяч радянську армію розганяємо, скорочуємо мільйон двісті тисяч, так діда мого сплавили і батька, значить, із органів под этой кампанії. Коротше кажучи, і він, як тільки сказав річ свою, як тільки вернувся з Вени, засідання в Вені, він побачив, що Захід не дуже хоче йти на мир. Ми зараз про це поговоримо детальніше, про позицію Заходу. Він зразу, ви знаєте, зжер Соколова, начальника генерального штаба, и Конева, главнокомандующего НАТО, и хотел Академию генерального штата, штаба распустить, потому что эти идиоты все хотели обычной войны танковой в Европе. Ну, ви самі розумієте, ну, хто тоді, батько мій тоді стояв в черзі для мене за дитячим питанням, в рукавичці носив, щоб було тепле. Ну, ви знаєте, як тоді було, нас сталося жрать при Хрущові між шістдесятим і шістдесят третім роками. Ви знаєте, як воно було жрать тоді. Коротше кажучи, піднявся чому? Хрущов чому піднявся на підтримці військових в другій половині п'ятдесятих років? Він дозволив їм мислити. І ці військові почали мислити так само, як от військові за Туха, доби Тухачевського умовного. І все закінчилося тим, що Сталін вчинив їм тридцять сьомий рік, а Хрущов не встиг, тільки почав з ним, не розстрілювали вже тоді. І вони ос- осмілели, і к шістдесят третьому году, значить, ви знаєте, по шістдесят четвертому зжерли нашого Хрущова. І шістдесят п'ятий рік став рік, роком змін воєнної доктрини. Був тоді такий генерал-майор Козлов, дуже розумна людина, редактор воєнної мислі шістдесят третього шістдесят дев'ятого годов. І він шістдесят четвертого року вступив в дискусію. Він був геніальна людина, треба сказати. Що длительна війна на істощення між Сходом і Заходом, він першим сказав те, що відбулося. Він першим вгадав ту війну, в якій ми зараз з вами беремо участь, або як от ми з Асю є її жертвами. Поруч з електрикою, і що там іще буде газом. Ну, тому що електрика і газ теж є жертвами війни. Ми ж маємо боротися за права корисних копалин. Зрештою, що є газ та електроенергія? Це вища форма існування корисних копалин. Правильно? Це їхній дух, дух алкоголя, дух беназіна.
Ася, тримай камеру. І він першим, оцей генерал-майор Казнов, перший зрозумів, що війна між Сходом і Заходом буде длительной на истощение і без применения ядерної, ядерного оружия, що це буде війна низької інтенсивності. Ви розумієте, наскільки це була геніальна людина? шістдесят п'ятий рік почався змінами воєнної доктрини. І тоді друге, те, з чим ми стикнулися зараз, дуже важливе, те, про що говорив в двохтисячному году, те условне нападіння на Нарву, це все пізно. Да, демагогія. Так скажем, правильно, будемо матерно излагать мої воєнні лекції. Генерал Гарєєв тисяча дев'ятсот сімдесятого року, він геніальне рішення, він геніальну ідею висловив, що изолированное или ограниченное нападение на периферію НАТО або Радянського Союзу, ви знову бачите мою прекрасну Асю, не удара по НАТО, або так само і по Варшавському Союзу, він розважав на прикладі удара по Р Л С, дальнього радиолокационного обнаружения на севере Советского Союза. Якщо буде изолированный или периферический удар в НАТО, він порушить саму політику, політичну суть НАТО за його єдність, розумієте? Це буде сигнал, який протирічить виході, ну, політичному сенсу існування НАТО. Те, що ми побачили, що обмежена війна, ви бачите, вона дозволяє НАТО уникнути відповідальності, дозволяє уникнути участі у війні, обмежитися підтримкою своїх найманих сарбазів. Вони вгадали з цим вже сімдесятого року за оці от обмежені та периферійні удари по НАТО. Ви розумієте, що для Путіна це війна з НАТО. І ми є зброєю, ми є тою шляхетною зброєю, на відміну від леопардів, котрою воює НАТО. Так ось, і тепер головне, до чого я дійшов. Ми зараз закінчимо першу частину і поговоримо коротко про саме головне. Те, що Асю завжди цікавило. Які ста-, які стосунки Путіна з генералами, яка воєнна доктрина Ерефії? Ось в чому проблема. Ось те, чого ми спробуємо визначити. А щоб це визначити, ми маємо знати, що, Асенька, фактическое состояние ракетных войск стратегического назначения и оперативно-тактического ядерного ракет ближнего радиуса действия. Те, що ти питала. Значить так, ми всі пережили з вами удари крилатими балістичними ракетами. І, значить, да, от.
Одна велика людина обрахувала це все паралельно було американськими вченими. Перше, ми забули сказати за цього генерала-майора Козлова. Він при, першим в радянській армії запропонував математическое моделирование для нанесения, для результатів війни, нанесення ударів применить. І вони це те, що зробив Пеньковський, ви не уявляєте, яка цінність була Пеньковського і його последователей анонімних. Так ось, вони провели математическое моделирование. Ну, сразу вам скажу, це по ракетах предыдущим С С двадцать. Я буду западные упоминать, вам легче так буде. Чому я про це кажу? Тому що ви бачите, що Орешник, оцей под многими псевдонимами известный как вор-рецидивист, значит, на... Він же ж не превысил С С двадцать по ефективності, по надіжності, тому маємо рахувати. Так ось, зрозуміло, щоб на одну ціль в Європі потрібно від трьох до восьми сов-ракет. Совки ася це обрахували. От трьох до восьми ракет с ядерной боевой частью потрібно для уничтожения одной цели. Це значить, це виявилося, що я потім все вам розкажу. Що всі ракети С С п'ять, ну, коротше, треба ухандокати все оце, що зробив Янгель на базі Фау два. Ракети до С С двадцять були на це були сильно модернізовані Фау два, щоб вам зрозуміти. Двуступенчатий. Каже, треба всі ракети С С п'ять випустити і п'ятдесят-сто ракет С С чотири, значить. И чтобы окончательно победить Европу, потребуется от восьмисот восьмидесяти до семи тысяч ста пятидесяти ракет. Баллистических ракет средней дальности. Значит, вони обраховували на двісті-двісті п'ятдесят целей в Європі, а в пік оцих, оцього як С С двадцять, то цілі розрахувалось вдвічі більше, п'ятсот цілей. Потрібно, значить, п'ятсот п'ятдесят ракет, баллистических ракет средней дальности, четыреста бомбардировщиков стратегических для крылатых ракет, триста истребителей бомбардировщиков, двадцать подводных лодок. Это щоб окончательно снести Європу. Як ви розумієте, що не було стільки зброї в Радянського Союзу, чому довелося будувати С С двадцять, щоб накрити, вони вважали, що С С двадцять зможуть накрити эти цели. Ви знаєте, що вісімсот ракет зможуть з цими целями розібратися. Так що, до чого це йде? Це мені скажуть, що достатньо запустити одно, а тут виникає питання, а полеті одно ж не запустиш. Це Орешник, що оці, чому радянська, ерефійська, знаєте, ну, московицька пропаганда так заперечувала подальші пуски Орешника, казали, що Орешник був тільки один, аналоговнетний. Тому що ефективність, надійність запуску цих ракет визначалася як?
двадцять-сорок відсотків, значить, а американці в бойовому своєму плануванні розходились п'ятнадцять-двадцять відсотків ефективності запуску цих ракет. Коротше, що з усіх нажатих, от ви поиграете на графике пуска ракет, значить, і що должно вылететь пятнадцать-двадцать процентов со своих установок. Чому С С С Р робив шахтні ракетні установки? Вы сейчас взвизгнете и полетите. Это не для того, чтобы защитить их от ядерного удара противника, не для того, чтобы сделать их незаметными в русском лесу, значит, Лео, писателя Леонова. Для того, чтобы защитить от неблагоприятной погоды. Основная концепция шахтной установки баллистической ракеты, значит, это защита от неблагоприятных погодных факторов. Потому что на мягких стартовых стволах, вот эти Фау два, значит, эс эс пять, эс эс пять, эс эс четыре лететь не могли. Потому что, говорит, наши ракетные батареи, направленные на Европу, у них стартовые, значит, позиции батареи, мягкие земляные стволы. Столы, говорит, которые, если будет дождь, грязь, есть, говорит, такие сезоны погоды, когда невозможна ядерная война против Европы. Земля раскисает, и вы никогда стартовый стол не выставите, гироскопы, значит, потому что только морского базирования ракеты имеют астронавигационную систему. У этих, как и у Фау два, инерционная. Щоб ви зрозуміли, інерционная система, і треба выставлять было цей стол. А поскольку, говорит, если грунт мягкий, то практики, вот уже пусть помнят трясущиеся ракетчики семидесятых годов, которые напомнят, что на мягком грунте не выставить было стартовый, значит, стол ракеты. Почему немцы зимой ракетами стреляли? Искали холодные места, или сухие, или замерзшие, из Арденнского леса. Так ось, все небагато що змінилося з сорок четвертого сорок п'ятого року. Якщо на вісімдесят четвертий год, я чому це кажу, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий год, пик свирепости совка маразматической. Эффективность ра- пусков стратегических ракет большой и средней да- Б- Б- Б Р С, баллистических ракет средней дальности и стратегически оценивалось от двадцати до сорока процентов, что вылетит, до пятнадцати-двадцати американцами в их боевом планировании. А сколько вылетит сейчас? Нельзя пустить. То есть, чтобы пустить одну ракету, надо запускать от трёх до восьми. І ми з вами були свідками, що летять крилаті ракети з той же навігаційною системою і ніхера Україні не виносять. Ожесточенно промахиваются и нихера нам не выносят. Свет горит, Горит в основном. С перерывами, но я ночами читаю, смотрю фильмы. Днем делаю ножи. Так что одну ракету запустить не получится. Надо запускать сразу от трьох до восьми, а результат пусков трьох доски. Чому до такої кількості запуски ракет збільшилися проти України? Не тому, що ракет стало більше, ді- діти мої, зрозумійте, ви не розумієте воєнного планування і близько. Тому що ефективність враження цілей треба підняти раптово на цьому вітку загроз проти України. Понимаете? Он не кинж, он это, он на убийство пошел по Шекспиру не потому, что кинжал увидал Макбет, а он, говорит, кинжал увидал, потому что решился пойти на убийство. На цьому я хочу завершити, почитати якусь милу книжку машинним переводом з англійської. Якщо у вас будуть питання за стратегію, я думаю, це документи внутрішнього пользования, от публіковані були ось в минулі буквально недавні часи братами-американами. Ви самі розумієте, в якому стані там бардак зараз. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що я дуже популярно, можна було б говорити детальніше за всі ці суперечки з генералом, але це дуже важливо, розумієте? Поки ми не виведемо, от в цій війні визначається справжня воєнна доктрина Ерефії і справжня ця. Фактично вони пішли по самому трусливому, самому мінімалістичному шляху. Я зроблю висновок, бо ви без мене не зробите. Длительная война на истощение и булавочные уколы по НАТО в расчете рассыпать его политическое и военное единство. Все. Це програма мінімум. Це считалась найменша і найоптимістичніша, найнезначиміша група воєнних мислителів нашого всього з двох генералів, котрих ви до мене не знали і після мене не знатимете. Бай.